Як відрізнити справжнього йогіна від духовного капіталіста? Чому люди хочуть бігти в Гімалаї, йти в печери медитувати? Навіщо це вам? Наш храм навіть вдома, там, де ми знаходимося, вже є наш храм. І кожна людина, незважаючи, де вона, якої вона статі, якої вона професії, якого кольору шкіри, має право на духовну практику. Сьогодні буде про баланс в нашому житті, як його досягнути, баланс між духовним і матеріальним. Намаскар, дорогі друзі! Сьогодні про баланс, про серединний шлях. У нас є одна нога, вона є фізична, а друга нога у нас духовна. Як же знайти баланс між фізичним і духовним в нашому житті? Сьогодні ми це розберемо. Існує така санскритська шлока, яка пояснює, що має робити от справжній йогін, справжній духовний шукач, справжня людина, яка пізнала життя. Звучить ця шлока як Атма мокшартам джагат хітая ча. Атма – це душа наша, мокша – це звільнення, самореалізація духовна. Джагат – це світ, хітая ча – служіння цьому світу. Тобто є дві частини. Перша – це атма мокшартам, це власна духовна самореалізація. Це наша власна практика медитації, то, як ми розвиваємося, то, наскільки ми зливаємося з вищим, то, наскільки ми прогресуємо як індивідум. І є друга частина – джагат хітаяча – це служіння всьому живому, служіння цьому світу. І неможливо балансу, якщо немає в процесі служіння. Чому гірська річка, вона така чиста? Тому що там йде безперервний потік і швидкий потік. Вона отримує, вона віддає. Отримує, віддає. Що буде, якщо вода застоюється? Вона починає гнити. Природньо це коли йде процес віддавання. Справжній йогін – це той, хто проводить божественну енергію через себе. Ти отримав енергію, зарядився, ти віддав на служіння світу. І служіння світу – це невід'ємна частина духовної практики. Неможливо справжній духовний розвиток, якщо немає служіння. Якщо немає служіння, тоді це духовний капіталізм. Коли ти збираєш енергію і ні з ким не ділишся.
І безмежне щастя приходить тоді, коли ти можеш допомагати іншим. І служіння – такий термін, який означає безкорисна допомога іншим. Коли ти комусь допоміг і тобі допомогли, це бізнес. А наша душа хоче служіння. Не прислужувати, не за зарплату працювати, не за щось працювати, а ми хочемо щиро допомагати тим, кого ми любимо. Як батько чи мати любить свою дитину, і вони допомагають їй. І вони не очікують від тої дитини нічого. Як немовля. Як батьки люблять немовля, воно маленьке, і ти стільки хочеш любові дати йому. І ти не очікуєш нічого взамін. Служіння – це безкорисна любов, яку ти проявляєш у вигляді піклування про інших. І от Atmano mokshartham jagat hitaya cha. Ми робимо медитацію як мінімум 2 рази в день для власної духовної самореалізації. Монахи роблять 4 рази в день медитацію. Навіщо? 2 рази для себе, а 2 для інших. <laughs> Тому що медитація – це саме джерело енергії. Без медитації немає енергії. Ти стаєш звичайною людиною. Монах без медитації, без духовної практики, без молитви стає простою людиною. І оця от іскра, яку ви бачите в духовних людях, вона через духовну практику. Тобто ти отримуєш безкінечне джерело енергії, тому що ти підключаєшся до вищого. Медитація – це про отримання енергії. Ти отримуєш усвідомлення енергії. І з цією енергією ти робиш служіння цьому світу. Отака от ідея йоги. Така от ідея справді щасливого життя. Ми щасливі тільки тоді, коли ми бачимо сенс в нашому житті, коли ми реалізовуємо своє призначення. І призначення будь-якої людини, неважливо, воно про те, що ця людина може зробити для цього світу. Це про те, що робити в цьому світі, що вона може привнести. То місія наша, призначення, з яким ви народилися, воно про віддавання, що ми можемо привнести. І щаслива людина тільки та, яка може щось давати іншим. І я от коли, пам'ятаю, перший раз познайомився з духовними практиками, це було в моєму місті, і я побачив, що ці люди не просто медитують.
Не просто збираються для того, щоб от самим там заспокоїтись, от концентрацію підвищити, от більше продуктивнішим стати, так, щоб просто спільноту мати, от, ну, медитуємо, щоб духовний розвиток був, це все добре. Але мене найбільше от зачепило це, от, що було служіння, що люди допомагають іншим. І це насправді, ну, основний сенс нашого життя, на мою думку. У цьому от виразі «Atmano mokshartham jagat hitaya cha». Ми самі духовно розвиваємося і допомагаємо і всім іншим живим створінням також духовно розвиватися. Тому що все зводиться до однієї речі, до нашого духовного розвитку, і тільки цю річ єдину ми заберемо в наступне життя. От, я пам'ятаю, Олександр Македонський, він коли помер, він наказав, щоб мої руки з труни от, були ось такі от, з відкритими долонями, пустими. І символізується те, що я завоював весь світ. У мене є безліч грошей. Я досяг дуже багато. Але йду я з цього світу з голими руками. Я йду голий з цього світу. Я прийшов з нічим, і я йду з нічим. Залишається тільки той досвід, який ми отримали. І духовний рівень, якого ми досягнули. Він тільки передається далі в наступне життя. І наше життя теперішнє, воно формує наше подальше життя. Духовна самореалізація, звільнення – це коли немає наступного життя. Коли ти і вища свідомість, вони єдині. Але щоб цього досягнути, можливо, треба мільйони життів, можливо, 2, можливо, 10, можливо, більше. І те, що ми робимо зараз, воно є базою для того, що відбудеться в майбутньому. Теорія карми і реінкарнації. Що посієш, те й пожнеш. Все абсолютно просто. Є час розкидати каміння, є час збирати каміння. І важливо сіяти правильні речі. Зерна правильні потрібно садити в землю. І от оця от реалізація, що в нас є якесь призначення, в нас є місія в цьому житті. Коли ти слідуєш своїй місії, ти автоматично отримуєш щастя, гармонію і баланс. Відео про баланс. Я вважаю, на мою особисту думку, що баланс можливий тільки тоді, коли є от дві цих складових. Є духовність і є матеріальність. І коли дві сфери, вони закриті.
А дисбаланс – це тоді, коли йде перекос або в одну, або в іншу сторону. В більшості, 99% людей, на жаль, на даний момент, йде перекос в сторону матеріального. Дуже мало людей слідують духовній практиці. Але з кожним роком нас стає все більше. І щоб ще більше людей дізнавалися ці принципи, які роблять життя щасливим, дізнавалися таку цінну інформацію про духовність, тому що інформації є безліч в інтернеті, а про духовність дуже мало, тим паче українською мовою. Друзі, поширюйте це відео, щоб чим більше людей доторкнулися до цих знань. Вподобайка і комент – це наша зброя <laughs> в боротьбі з темрявою в цьому світі. Друзі, бажаю гарного дня. Намаскар. Це відео було створено тільки завдяки вашій підтримці. Проект Meditation Steps Україна – це не комерційний проект, і я безмежно вдячний і високо ціную вашу підтримку і вашу допомогу. Будь це підписка, вподобайка, комент чи поширення друзям. Тому що знань на Ютубі є безмежна кількість, а духовних, тим паче українською мовою, є дуже мало. Чи, можливо, фінансової підтримці, тому що навіть 10 гривень – це також важливо. Воно допомагає нам створювати все більше якісного контенту. Дуже дякую вам. Інформацію ви зможете знайти під цим відео. Намаскар.